Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо, що таке квадратична нерівність, як її розв'язувати і які можуть бути нюанси в ній. Відразу зауважимо, що розв'язання будь-якої квадратичної нерівності можна звести до однієї логіки. Ця логіка буде описана в кроках. В першу чергу варто зробити так, щоб наш вираз іксами порівнювався з нулем. Тобто потрібно перенести все в одну частину, а в іншій частині, щоб був 0. Після чого вам потрібно знак нерівності, тобто знаки більше, менше, менше рівне, більше рівне, замінити на знак рівності, тобто на дорівнює. Далі ви розв'язуєте отримане рівняння. Розв'язки, які ви отримаєте, вам необхідно нанести на координатну пряму. При цьому варто зауважити, що коли ви маєте знаки суворі, тобто знак більше або знак менше, то в такому випадку точки будуть виколотими. Якщо знаки у вас будуть не суворими, тобто знак більше рівне або менше рівне, тоді точки будуть зафарбованими. Наступним етапом це буде визначення знаку проміжку. Це необхідно для того, щоб правильно визначити, який проміжок буде розв'язком даної нерівності. Визначення знаку проміжку може відбуватися декількома способами. Перший спосіб є таким. Вам необхідно підставити будь-яке число з кожного проміжку у ваше рівняння або у вашу нерівність. Після чого обчислити результат, який вийде під час підстановки. Якщо результат буде зі знаком плюс, це означатиме, що проміжок матиме знак плюс. Якщо результат буде зі знаком мінус, це означатиме, що проміжок матиме знак мінус. При цьому зауважимо, якщо ви підставляєте число у нерівність, то ви відразу будете бачити, чи цей проміжок вам підходить як розв'язок або не підходить. Проміжок буде підходити як розв'язок, якщо під час підстановки нерівність вийде правильною. Тобто 5 більше за 3. Це є вигляд правильної нерівності. Якщо ж нерівність вийде неправильною, 5 менше за 3, то в такому випадку цей проміжок не є розв'язком вашої нерівності. Другий спосіб визначення знаку проміжку заключається в тому, що ви будете будувати ескіз параболи.
Зауважимо, якщо коефіцієнт а вашого рівняння буде більшим за 0, то в такому випадку парабола буде вітками вгору. Якщо ж коефіцієнт а буде меншим за 0, то парабола буде вітками донизу. Нагадую, що коефіцієнт а – це число, що знаходиться біля х квадрат. Після того, як ви побудували параболу, вам потрібно визначити знак проміжку. Проміжок, на якому парабола знаходиться над віссю, буде мати знак плюс. Проміжок, де парабола знаходиться під віссю, буде мати знак мінус. При цьому зауважимо, що парабола може і не перетинати вісь. В такому випадку у вас будуть або суцільні плюси, або суцільні мінуси. В кінцевому результаті вам потрібно обрати проміжки, які будуть розв'язками вашої нерівності, і записати відповідь. Розглянемо це все на практиці. Зверніть увагу, що ми можемо розпочати наше розв'язання декількома способами. Перший варіант – це ми можемо розкрити наші дужки в лівій частині. Другий варіант – це перенести наше число у ліву частину для того, щоб відразу порівнювати з нулем. Щоб дотримуватися наших описаних вище кроків, розпочнемо з другого варіанту. Тобто перенесемо мінус 5 з правої частини нерівності у ліву. Ми отримали порівняння з нулем. Зараз ми вже можемо замінити знак нерівності на знак рівності, але рекомендую вам поки що зачекати з цією дією. Варто спростити вашу нерівність до вигляду квадратичної функції. Для цього ми розкриємо наші внутрішні дужки. Х мінус залишається без змін. Результат множення дужок ми теж будемо записувати в дужках, щоб не враховувати даний мінус попереду. Х помножити на х у нас вийде х квадрат, х помножити на 5 буде 5х, 4 помножити на х буде 4х, і 4 помножити на 5 вийде 20. Далі у нас плюс 5 більше за 0 залишається без змін. Відразу враховуємо, що 5х плюс 4х будемо мати 9х. Тепер розкриємо наші дужки. Будемо мати х мінус х квадрат мінус 9х мінус 20 плюс 5 більше за 0.
Пам'ятайте, якщо перед дужками знаходиться знак мінус, то всі числа, що знаходяться в дужках, будуть змінювати свої знаки на протилежні. Тепер виконаємо спрощення. Відразу впорядковуємо наші вирази. Поставимо на перше місце наш х квадрат. Далі у нас є х мінус 9х. Це вийде мінус 8х. Мінус 20 плюс 5 вийде мінус 15. Більше за 0. Тепер ми можемо замінити знак нерівності на рівність. Але зауважте, що біля х квадрат знаходиться мінус. Якщо вам не подобається цей мінус, ви можете помножити дану нерівність на мінус 1. В такому випадку мінус попереду зникне. Но при цьому варто зауважити, що знак нерівності також змінюється. При цьому такі дії варто виконувати, поки у вас є ще нерівність. Коли у вас вийде рівняння і ви будете все підставляти, у вас може бути помилка через те, що ви заплутаєтеся зі знаками. Тому пам'ятайте, якщо ви хочете спрощувати свій вигляд, робіть це, поки у вас нерівність. Отже, в результаті будемо мати х квадрат плюс 8х плюс 15 менше за 0. Коли наш вигляд є максимально спрощеним, ми заміняємо знак нерівності на знак рівності. Відповідно, у нас буде все рівне нулеві. Тепер нам варто розв'язати дане рівняння. Зробіть це самостійно та перевірте, чи у вас вийдуть розв'язки такі ж самі, як у мене. Розв'язками у вас мають вийти числа мінус 5 та мінус 3. Наступним кроком нам необхідно нанести наші розв'язки на координатну пряму. Враховуючи, що в нерівності у нас є суворий знак, це означатиме, що точки будуть виколотими. Відповідно, будемо мати мінус 5 та мінус 3. Далі нам необхідно подивитися на коефіцієнт а. Оскільки в кінцевій нерівності у нас біля х квадрат знаходиться уявна одиниця, то це означатиме, що коефіцієнт а є більшим за 0.
Наголошую, якби ми не виконували множення на мінус 1 в попередньому кроці, то в нас би був знак мінус. І в таких випадках парабола вітками була б донизу. Зараз же ж вона буде догори, оскільки коефіцієнт а є більшим за 0. Після цього нам необхідно визначити знаки проміжків. Зауважте, що наші точки, які є розв'язками, поділили координатну пряму на уявні три частини. В першій частині парабола знаходиться над віссю, а це означатиме, що тут буде знак плюс. В другій частині у нас парабола знаходиться вже під віссю, а це означатиме, що тут буде знак мінус. В третій частині у нас парабола знаходиться над віссю, а це означатиме, що тут буде знак плюс. Тепер нам необхідно обрати проміжки, які будуть розв'язками даної нерівності. Оскільки наша кінцева нерівність є меншою за 0, то це можливо лише тоді, коли наш вираз буде від'ємним. А отже, ми обираємо проміжок, який буде мати знак мінус. Таким проміжком являється проміжок від мінус 5 до мінус 3, не включаючи кінці проміжку. Отже, відповідь буде х є мінус 5 мінус 3 у круглих дужках. Пам'ятайте, якщо знаки є суворі, тобто точки виколоті, то ми будемо мати круглі дужки. Якщо знаки є не суворими, тобто точки будуть не виколотими, тобто зафарбованими, то це означатиме, що у вас будуть квадратні дужки. Розглянемо наступний приклад. Зауважте, у нас є в лівій частині дужки, в правій частині число. Згідно нашими кроками, ми мали би перенести 16 у протилежну частину, розкрити дужки, розв'язати рівняння. Але якщо ви відразу бачите, що це рівняння можна дуже легко розв'язати, ви можете пропустити ці кроки. Наприклад, тут можна знак нерівності замінити відразу на знак рівності. Відповідно, ми будемо мати дорівнює 16. Далі ми зауважимо, що тут якесь число в квадраті в результаті дає 16. Уявімо, що це у нас є t квадрат дорівнює 16.
Щоб розв'язати дане рівняння, ми маємо написати t дорівнює плюс-мінус корінь 16, тобто t буде рівне плюс-мінус 4. Аналогічна ситуація буде в нашому прикладі. Ми напишемо, що це буде х плюс 4 дорівнює плюс-мінус корінь 16, тобто плюс-мінус 4. А отже, в нас буде два варіанти. Х плюс 4 дорівнює 4, х плюс 4 дорівнює мінус 4. Розв'язуємо обидва наші рівняння і маємо х дорівнює 4 мінус 4, тобто х рівний нулеві, х дорівнює мінус 4 мінус 4, х дорівнює мінус 8. Малюємо нашу координатну пряму та розставляємо точки. Пам'ятаємо, що у нас був знак не суворий, оскільки був знак менше рівне, то в такому випадку у нас будуть точки зафарбованими. Мінус 8 та 0. Після того, як ви позначили свої точки на координатній прямій, у вас є вибір: або будувати параболу, або спробувати дізнатися, які проміжки вам підходять методом підстановки. Нагадую, що ваша початкова нерівність була такого вигляду: х плюс 4 в квадраті менше рівне за 16. Візьмемо лівий проміжок. З даного проміжку візьмемо число мінус 10. Якщо ми його підставимо у наш вираз, то в такому випадку будемо мати мінус 10 плюс 4 до квадрату. Це вийде мінус 6 в квадраті, а в квадраті це буде давати 36. Тобто в нас буде записуватись 36 менше рівне за 16. Оскільки дана нерівність є неправильною, це означатиме, що лівий проміжок нам не підходить. Підставимо число з центрального проміжку. Для зручності використаємо мінус 4. Будемо мати мінус 4 плюс 4 до квадрату. В результаті це буде 0 в квадраті, тобто 0 менший за 16. Оскільки дана нерівність є правильною, то центральний проміжок нам буде підходити в якості розв'язку всієї нерівності. Також підставимо число з правого проміжку. Візьмемо одиницю. 1 плюс 4 в дужках до квадрату, це буде 5 в квадраті, тобто 25.
25 менше за 16. Дана нерівність є неправильною, а отже правий проміжок нам не підходить. Звідси ми робимо висновок, що розв'язком початкової нерівності є центральний проміжок. А враховуючи, що точки є зафарбованими, то їх записуємо у квадратних дужках. Отже, матимемо мінус 8, 0 у квадратних дужках. Розглянемо наступний приклад. Зауважте, що тут вже все знаходиться в лівій частині і ми порівнюємо з нулем. Жодних додаткових спрощень тут виконувати ми не будемо, оскільки немає дужок, немає додавання, віднімання подібних чисел. Відразу замінимо знак нерівності на знак рівності. І самі уважні вже побачили, що в лівій частині у нас є формула скороченого множення. Ми можемо скористатися нею. Це буде х-1 взяти в дужки до квадрату, рівне нулеві. Яке ж число в квадраті дає 0? Таке може бути лише коли це число є нулем. Розв'язуємо отримане рівняння, а отже х буде рівний одиниці. Після чого нам необхідно нанести це все на одну координатну пряму. Пам'ятайте, що з самого початку у нас був несуворий знак, а це означатиме, що точка буде зафарбованою. Ставимо наше число одиницю. Х квадрат був зі знаком плюс, а це означатиме, що парабола буде вітками вгору. При цьому зауважте, що в нас є лише один розв'язок, тому парабола буде мати єдину спільну точку з координатною прямою. Ця точка ділить нашу координатну пряму на дві частини – ліву та праву. Оскільки в обох частинах наша парабола знаходиться над віссю, то це означатиме, що в обох проміжках ми будемо мати знак плюс. У відповідь нам необхідно записати проміжки зі знаком мінус, оскільки початкова нерівність має бути меншою за 0. Але у нас таких проміжків немає. Но це не означатиме, що дана нерівність не матиме розв'язків. Оскільки в нас є несуворий знак, тобто нам допускаються числа, при яких вираз є рівний нулеві, а такі числа у нас є, адже це є одиниця, то у відповідь ми будемо записувати одне єдине число, тобто одиницю. Якщо у вас є одне єдине число, а не цілий проміжок, то дане число записується у фігурних дужках. При цьому варто зауважити, якщо б в нашій нерівності знак був би суворий, тобто суворо менше за 0, це означає, що ми маємо обрати проміжки зі знаком мінус. Таких проміжків немає, а отже нерівність взагалі не мала би розв'язків. І ми писали х є порожня множина. Розглянемо наступну нерівність. Відразу замінимо знак нерівності на знак рівності та розв'яжемо це рівняння. Скористаємось дискримінантом. Будемо мати b квадрат, тобто мінус 2 до квадрату, мінус 4 на коефіцієнт а на коефіцієнт c. Мінус 2 в квадраті нам в результаті дає 4. Мінус 4 на 1 на 3 це в результаті буде мінус 12. Отже, дискримінант вийшов від'ємним. Це означає, що дане рівняння розв'язків немає. Але якщо рівняння не має розв'язків, це не означатиме, що нерівність не матиме розв'язків. Вам все одно потрібно намалювати координатну пряму та намалювати параболу. Враховуючи, що розв'язків рівняння немає, то і точок перетину параболи та координатної прямої не буде. Біля х квадрат знаходиться знак плюс, а це означатиме, що парабола буде вітками вгору, і вона буде повністю знаходитися над віссю. Оскільки вона знаходиться повністю над віссю, це вона матиме суцільний знак плюс. Враховуючи, що ми розглядаємо нерівність більшу за 0, і парабола є постійно зверху, тобто постійно є додатньою, то розв'язком буде будь-яке число. І ми пишемо, що х є від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Розглянемо схожу нерівність. Зауважте, що тут ми поміняли знак більше на знак менше. З попереднього прикладу ми пам'ятаємо, що дискримінант вийшов меншим за 0. Тому розв'язків дане рівняння в нас не буде мати. Після цього ми будуємо параболу, яка знаходиться над віссю.
Але вже в даному випадку нам потрібно обрати проміжки зі знаком мінус. Таких проміжків ми не маємо. А отже, дана нерівність не буде мати розв'язків, тобто х є порожня множина. Дякую всім за те, що ви слухали даний урок. Я сподіваюся, він допоміг вам розібратися, як розв'язувати квадратичні нерівності. Бажаю вам успіхів у навчанні. І пам'ятайте, що Free Tutor – ваш вірний помічник у навчанні, тому ласкаво просимо на наш сайт.